Що ж, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі VUYKO, і сьогодні поговоримо з вами про деякі фішки в арені Breakout. Так, для досвідчених гравців, можливо, ця інформація буде вже не корисною, вони вже, можливо, ці всі фішки знають, а от для нових гравців, якщо ви тільки прийшли в аренку, вам дійсно це має допомогти. Я більше того впевнений, що навіть що воно вам допоможе, а можливо навіть дехто з досвідчених гравців про це не знає, і вам це також допоможе. Тому поставте в підтримку лайкосика, буду вам дуже-дуже вдячний. Також залітайте на наш Discord, Telegram, TikTok, Twitch, всі посилання є внизу. В Discord заходьте, якщо ви новенький, якщо ви досвідчений гравець, хочете знайти для себе тіму, залітайте туди, вибирайте собі роль Arena Breakout і будемо раді вас бачити. Погнали! І так, про що хотів би вам розказати. Виписав я собі деякі пункти, щоб не забути, що в нас тут є. Перш за все, наш основний гравець це бот, за якого ми можемо грати. Хочете пофармити, йдете за бота, все, що винесли, ваше, вас вбили, нічого не втратили, все good. Старайтеся не вбивати інших ботів, бо тоді вони почнуть стріляти по вас. Також є такі ж самі челоботи, так звані, як і ви, які почнуть по вас стріляти, як тільки помітять, що щось з вами не то, бо ніякої репутації, ніякої карми в цій грі немає, на жаль, і всі челоботи гасяться між собою як ненормальні, і це мінус цього режиму, але якщо вам вдасться зайти за цього бота, буває таке, що попадаєте ви в жовту або в червону зону, або ж в нормалі. Частіше за все ви попадаєте в нормалі, але є шанс того, що ви попадете в жовту або в червону зону. У вас на екранчику з лівої сторони, от я зараз показую, отам десь з'явилася у вас картинка, та? На екранчику з лівої сторони буде писати, яка зона нормалі, локдаун чи там червона. Та? Окей, це перше. Далі, як можна підфармити бабосиків собі тут трошки. Заходимо в контакти, звичайно ж, заходимо до третього торговця, бачимо, там кожних 5 чи 6 годин, мабуть 6, а то і більше, народ, напишіть в коментах, які там години точно, бо я не пам'ятаю, мені здається 6, дехто каже 8, не знаю, можливо, всіх по-різному. Оновлюються товари, які ви можете обмінювати і досить вигідно продавати. От, наприклад, нам випало сьогодні 5-го левела броня. Та на ринку вона коштує у нас 191 тисячу, на обмін вона виходить 103 тисячі. Тобто ми її обмінюємо, Ось вона в нас з'явилася. Ми що беремо? Виставляємо її на ринок. І вже будемо мати плюсик. Вже заробимо пару карбованців. Так? І так можна робити багато з чим, але уважно дивіться на те, щоб вам дійсно воно було вигідно. От, наприклад, ці патрони, 120 патронів, 129 тисяч. Щоб їх скрафтити, обміняти, виходить 81 тисяча. Ну окей, в принципі, цим можна робити. Це можна робити, та? Щось би показати вам, що є невигідне, наприклад. Мені здається, оця маска може бути 15 тисяч. А так, будь ласка. На ринку вона коштує 15 тисяч, на обмін вона виходить 35 тисяч. Максимально невигідно її крафтити. Якщо вам потрібна така маска, то краще йдіть там на ринок, собі її придбайте. Дехто збирається там в рейд і купляє собі ці ж, наприклад, там шоломи та по самій дорогій ціні. Наприклад, тут шолом має 50 з 50, 105 тисяч, четвертий коштує. Ми робимо фільтр, майже нові, 79 тисяч, 42 з 50. Це не критично, з ним можна спокійно йти. Він спокійно буде вас сейвити від деяких патронів, та? Тому можете взяти собі на озброєння, отак вибирати собі товар, він так буде коштувати трохи дешевше, але не дуже сильно він буде покоцаний. Наприклад, так як цей шолом 75, він має 64 з 75, а новенький коштує 291 тисячу. Ну, різниця трохи є, якби, та? Але він все рівно буде сейвити вас. Є, звичайно, що менша різниця, але інколи випадає там різниця може і до 50-70 тисяч стрибати, тому уважно за цим слідкуйте, уважно за цим дивіться. Деколи бувають такі моменти, якщо там щось просідає трошки, або хтось пощастить вам і хтось за досить дешево виставить на ринок цей товар. Далі поговоримо з вами про те, як збирати зброю і чому одна і та ж сама зброя інколи вбиває по-різному. Та? Інколи потрібно два постріли, інколи потрібен один постріл. Пояснюю чому. Все залежить, по-перше, від патрону. Чим кращий патрон, тим краще і більший шанс того, що ви вб'єте когось. Також є така штука, як отут power, це є вбивча сила. Наприклад, чим вона відрізняється? Беремо ми по цій емочці. Тут у нас зараз сила high стоїть. Якщо ми з вами поставимо... Секунду.
І тут у нас є стволи, правильно? Є такий, такий, короткий і довгий. Наприклад, на довгому стволі вбивча сила досить серйозна, досить велика, досить потужна. На короткому стволі зразу вбивча сила low. Ось тут вам видно, вбивча сила low, на довгому, наприклад, стволі вбивча сила high. Це впливає на то, чи вб'єте ви з одної тички, чи з двох, чи з трьох. Це все впливає. Наприклад, інша зброя, візьмемо, ну, давайте, наприклад, візьмемо що з вами? Давайте візьмемо Мосінку. От, наприклад, тут є вбивча сила high на ній зараз. І ставимо маленький low. Так, вона буде маневреніша, але з одної тички вбити шансів, наприклад, набагато менше. Навіть якщо буде хороший патрон, воно все відрізняється. Так, далі є така штука, що дехто досить-досить таки довго збирається в рейди, і там і поки на маркет пішов, щось собі купив, поки зібрався, туди, сюди. Є простіша кнопочка Kit. Тут натискаємо. У вас зразу є зброя, яку ви можете взяти. Також, якщо у вас вже є шоломи, ви можете їх звідси вибрати, якщо ні, можете сюди піти на маркет, собі його тут купити по тій же ж схемі, як я вам і показував до цього, і тоді в нього вдітися. Якщо у вас все є, воно все тут буде відображатися. Повністю все ви можете зразу ж на себе одіти. Так, далі, наприклад, вам треба взяти з вашої зброї магазини, гранати собі взяти, аптечки всякі різні, патрони, але ви не знаєте або дуже довго важко це все шукати. Є також простий варіант. Нажимаємо праву кнопку під нашим персонажем. Тут зразу, якщо у вас є зброя в руках, воно показує, що ви можете, або у вас вже є, якщо хатинка намальована, вона у вас в схроні знаходиться, ви це берете з собою. Якщо немає, ви це докупляєте, зразу ціна вам. Також, от скільки у вас є ваших патронів на вашу зброю, ви можете їх використовувати. Хочете взяти сильніші, зразу у вас все посортовано, показано, скільки можна взяти. З собою зразу ціна вам показується. Маєте ще з собою там, наприклад, пістолет, до нього також гранатки вибираєте. Тут зразу все по медицині собі можна вибрати з собою. Тут, тут. Взяв це, взяв аптеку, їжу з собою, наприклад. Хоп, нажав, вам ціну видало.
Купив, все поскладало, потім собі тут посортували, що як вам куди треба, як краще, і ви вже зібрані в рейд. Далі, що я би хотів вам показати, як зекономити місце. Та в мене зараз тут не дуже воно прибрано, я зараз цим займусь, тільки закінчився стрім, у нас під час стріму важко це все швидко робити. Після стріма я стараюсь все поскладати, все, щоб було гарно, було місце, і потім підготовлюватись до наступної трансляції. Але як я вам рекомендую зберігати зброю? Наприклад, ця скарелька займає дві лінії слотів, та що можна зробити, щоб вона займала менше? Ми знімаємо пістолетну ручку з неї і знімаємо магазин. Відповідно, вона починає займати в нас набагато менше місця, це як мінімум ще плюс дві клітинки. Це і це, якщо воно не топове, можна продати. Магазини взагалі можна продавати, вони не такі вже й дорогі, вони тільки займають місце, просто потім, коли йдете в рейд, собі можете їх знову купити. Але так можна все собі порозбирати і поскладати там, наприклад, в ті ж рюкзаки. В рюкзаку от вона, наприклад, стільки займає місця. Ми знімаємо ручку. Можна магазин навіть не забирати, вона займає, тільки ручка мішала. Так само цей АЕК. З нього тут бачимо, що ручки немає, з нього забираємо магазин, і він також стає набагато менший. Так можна собі навіть в рюкзачки поскладати, ще кудись. Воно все збереже вам місце. Далі, інколи дають додаткові слоти схрону, плюс 150 слотів. Ви там їх складаєте, складаєте, опа, час закінчується, багато хто зразу все вигружає. Не рекомендую цього робити. Ось в мене тут є ще щось поскладене, чим я не дуже користуюсь, наприклад, гроші, там ще деяка зброя. Звідси ви витягнути зможете, коли час закінчиться, назад покласти вже не зможете. Це також вам зекономить місце, тому користуйтеся цим. Далі хотів би вам показати, наприклад, хочете ви протестити якусь зброю, якось зібрати і подивитися, як вона буде стріляти, але зібрати дорого виходить, і, наприклад, ви не досягнете того результату, який вам потрібен. Це можна зробити все безкоштовно і протестити. Підходимо до столу, вибираємо середній пункт, вибираємо собі зброю, наприклад, М-ка ця, та? Ви хочете її там якось собі зібрати. Щось там тут поміняв, щось там поміняв, то все, в мене є, коротше, вже заготовлені емочки. Ви ж також собі можете це все зробити, позаготовлювати, то, наприклад, хочу подивитися, як мені оця буде стріляти. Ми натискаємо на неї. Ціна нам показує. Опа, з'явилася в нас М-ка. Йоба-боба, зняло 169 тисяч, та? Чи скільки там писало? Ні, не бійтесь. Нічого вам грошей не зняло, просто вона у вас ось тут з'явилась. Ви підходите собі, Гасите, там стріляєш. Коротше, тестуєте все. І заходите знову. Наприклад, хочеш якийсь там от фал потестувати собі. На нього натиснув 320 тисяч. Опа, знов зняло гроші. Та фіга там. Нічого нам не зняло. Ми просто беремо фал, стріляємо і все. Потім, коли ви виходите, емочка, бачили, була в мене в цьому в руках. Коли ви виходите, у вас вся зброя, яку ви оцю склали, забирається, гроші у вас залишаються і ви нічого не втрачаєте, але можете собі потестити, зберегти якісь налаштування і потім вже йти в рейд з нормальною пушечкою, яку ви зробили собі перед цим потестувавши її безкоштовно. Далі одна штука, що зв'язана з тим, аби пікати когось десь за стіною або ще щось. Багато, думаю, з вас помічали, що виставляється хлопака перед вами. От він просто там на секунду з'явився, вистрілив, попав вам в голову і все, і нема. Та, типу, він там зайшов в приціл собі до цього, вже вас чекав. На секундочку він з'явився, не отак довго, а прямо на секундочку вистрілив і втік. Як це працює? Заходимо в налаштування, заходимо в контрол і шукаємо, де тут є оці нахиляння. Тут у вас буде стояти по стандарту прес, тобто натискати. Ставимо на hold, на те, щоб зажимати кнопочку. І тепер, щоб він повністю нахилився, треба тримати, утримувати. Але як це працює з піком? Тобто ви досить швидко можете пікнути. Набагато швидше він повертається назад. Тобто ти пікнув, оп, і втік. Це набагато швидше, ніж коли воно повністю. Ти тиснув ще раз, тоді він повертався назад. Так, хоп. Тобто оця доля секунди, коли вас вбиває, як багато хто каже, чи так. Ви знаєте, що там хтось, наприклад, стоїть. Ти собі швиденько пікнув і вбив. Ну, якось так воно працює. Далі, як, наприклад, дізнатися, що в рейді вже немає людей. І вам можна спокійно собі ходити, лутатись, не ховатись там по кущах і так далі. Як це працює? А працює це наступним чином. Багато з вас, думаю, бачили, зверху над вами є FPS вас пише там і пінг, та?
Пінг там в різних ситуаціях по-різному, в лобі там завжди 100 і більше, деколи 80 може бути, а от вже в катках, в самих рейдах пінг там може бути 20, може бути 8, і поступово він може зменшуватись. Коли пінг досягає нуля, знайте, в рейді більше немає людей, крім вас. Тобто весь сервер тримається тільки на вас. Навіть якщо ви з тімейтами граєте, тобто <clears throat> ви граєте разом, у вас пінг 0, знайте, інших гравців немає. Так, боти можуть ходити, але інших гравців вже не буде. Ця інформація повністю перевірена і вона повністю працює. Якщо пінг досягає нуля, але тільки нуля, тоді означає, що інших гравців немає. Що ж, сподіваюся, ці фішечки вам допоможуть. Якщо ви про них знали, поставте там плюс в комент чи напишіть, що ви знали про ці фішки. Можливо, щось я не сказав, ви щось знаєте інше, класне, поділіться з нами. Ставте лайкосики і дякую вам за перегляд. Підтримати можете ви мене, передивившись це відео, поставити лайк, написати комент. Також заходьте в наш Telegram, Discord, TikTok. Всі посилання є внизу. Фоловтесь на Twitch, там також інколи є прямі трансляції. Зараз ми більше будемо налягати на трансляції на Ютубі. Сподіваюся, вам це буде більш до вподоби. І також ви можете підтримати мене гривнею, якщо маєте бажання. Під кожною трансляцією є посилання на Монобанк для підтримки. Ось тут заходите і тут можна підтримати. Також можна підтримати, ставши спонсором каналу. Натискаєте на каналі кнопочку «Спонсорувати» і від 35 гривень в місяць ви отримуєте бонуси. Для кожного рівня є свій бонус, але кожен отримує унікальні смайлики, зелений колір нікнейму в чаті, де будуть бачити, що ви дійсно стабільно підтримуєте канал. Буду вам за це дуже-дуже вдячний і можете собі тут кожен бонус, кожен рівень переглянути. Ще раз кажу, сподіваюся, що це відео вам допоможе вам в рейдах і до нових зустрічей. Дякую всім за перегляд. Па-па.